А ти куди пішов? Барабулю копати чи що?
Багажник із багажника.
Капець.
Він молодих шукає, бо він ще не женатий.
Це добре.
Боїться, що?
Страшно.
Молодих боїться.
Вже несуть. Ну, робота є робота, що. Що, несе твій напарник?
Я йду наверх тоді.
Тікайте відси. Тікайте відси. Тікайте, дітей позабирайте туди далеко. Ну та що йой, це таке, це є, не дай Боже.
Яка там хвиля? Хоч 5 метрів є?
Яка 5 метрів? 150 метрів ударна бойова хвиля. Деня, стій там. Баба Ляля.
Не можна тут знімати.
Пройшли попри бабу Лялю, нічого бабі не сталося. Все, стій. Будуть аж на полігоні. Ну, я.
Це можна.
Куди, Ден?
Я? Я подивилася, яка машина приїхала.
Все?
Що?
А то ми викопали вже це. Ти що, думав, що копати треба, чи що?
Степа, не издевайся над ним. І так тяжко. Мені страшно.
Все. Все, поїхали.
Почекай, не, вони проїдуть, а тоді ми вже.
Ні, та ліпше перед. Ще будуть. А, та ви знаєте, скільки в тому яру понаходите ще? Чуєте, що цей чоловік розказує, що тут то були, а де йде того чоловіка, запитайся, де? Тут стріляли і реально тут було болото, тут є дуже багато цих штук. У тому яру. Особливо, якщо ви хочете такі, якщо це ваша робота, прочешіть яр той. Моя дружина 25 років назад, моя дружина тут